Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі. дванадцяте жовтня двадцять другого року. Е, розпочали вже потроху копати фундук. От, е, в основному копаємо це двох- і трьохрічку. Ну, бо однорічку ще трошки як зарано копати. Ну, вже можна починати, але ще трошки як зарано. Ось вам хочу показати, показати трьохрічку, яка в неї коренева. Це просто гіганти. Навіть не вдається землю з неї обтрусити. Ось такі, ось такі гіганти в неї. Ось така вже поросль. Це конкретно сорт Кавказ. От, така вже поросль поперла. Буду її обробля-, обрізати. От, підготовлю ці саджанці. Їх багато, людина приїде здалеку. Завтра чимало таких замовила. От, зараз я їх попідготовлюю прямо до посадки. Попросили, домовились, що одразу підріжу. От, бо якби навиків таких особливих людина не має. От, тому підготую. От, і вам дозніму відео, просто вирішив перед обрізкою. От такі в основному трьохрічка. Ну, кон-, звісно, не всі сорти. От вона бере обільний і Кавказ. Вони отакі, да, обільний вже з сережками. Трошки підріжу, трошки, щоб сережки залишились. От, щоб сигналочку побачила людина на слідуючий рік. От, отака картина у нас по трьохрічкам. Ну, в принципі, результат дуже хороший. Двохрічка в раза три менше. От. Ну, цей, цей рік він якби догляду крайній мінімум був, бо було чимало інших проблем. Всі розуміють це, <clears throat> в принципі. От, тому росли як росли. Та вони і завжди в мене, в принципі, росли без мінералки і без штучного поливу. От, в принципі, нормально. Зато проживання в них дуже хороше йде в такого способу вирощених саджанців. От. Ну, це моя практика, я нікому не нав'язую і нікого не дорікаю в інших технологіях. Це діло кожного. В кожного свої методи, свої методики і технології. Ось така картина, ось такий корінь. Буду підготовляти, обріжу і вам ще, якщо не стемніє, або візьму ось де фундучок стоїть, дозарюється, підсихає, от, горішки. Туди поставлю, вам покажу, як підрізав, як підготовив, от, і що взагалі в цілому вийшло. Так, друзі, ну що, вже на вулиці темно повністю, так що картинка буде не дуже. От, але тим не менше, обрізку я зробив. Ось підготував для людини е, таку щадящу обрізку, не дуже сильно. От, е, людина попросила низький штамб, бо буде е, ручна робота постійно, там не техніка, нічого не буде ходити. От, низький штамб, низький штамп і зробив. Ось така коренева.
Ось такий сорт Кавказ. Ну, яка особливість цього сорту, що він закладає сережки на третій-четвертий рік. Врожай може на третій закласти, а сережки на третій-четвертий рік. От. Ось приклад обільний. Він цього року вже був ці рослини з такого типу коренева, дуже здорова коренева. Ось руку, якщо взяти, прям восьминіг. Ось він вже був з врожаєм. Більшість рослин вже були цих з врожаєм, сигналкою. От така картина. Ось такі саджанці трьохрічні. В принципі, дуже мені подобаються. Я думаю, що приживаємість їх буде дуже хороша з такою то кореневою трьохрічною. Вже майже як палець товщиною. От, зараз двохрічку буду підготовлювати. А, ще трьохрічку. Обільно обріжу її, е, сформую. Ось, і буду підготовлювати двохрічку. Не знаю, до якої пори це все затягнеться, але тим не менше зробити це все діло треба. От, отака картина. Так що відправка потихеньку, ну, стартанула, можна так сказати. Бачите, пара холодає. От. Але ще до заморозків доволі далеко, так що, в принципі, ще, ще, ще працювати і працювати. Садити і садити. Все, друзі, всім миру. Почуємось.